Мої вітання всім шанувальникам передачі «Смакота». Яблука, запечені у мікрохвильовій печі, це легкий, смачний та корисний десерт. Головна перевага цієї страви – це, звісно ж, простота у приготуванні. Тільки спробуйте і зрозумієте, що не випадково у Едемському саду на дереві пізнання росли саме яблука. Приготувавши страву за нашим рецептом, ви пізнаєте нові кулінарні істини. Якщо у вашій родині люблять цей фрукт або на дачі небувалий урожай, сміливо експериментуйте з різноманітними сортами яблук і наповнювачами для них. Переконана, що смачним десертом стануть яблука, фаршировані печивом, родзинками, медом та горіхами. Ви маєте бажання дізнатися про тонкощі приготування печених яблук? Тоді не перемикайтесь, адже саме смакота стане провідником у цій справі. Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь, в який спосіб слід запікати яблука, щоб зберегти у них максимум вітамінів. Про те, які начинки для печених яблук можна підібрати та які сорти вдаліше підходять для запікання. А також ви почуєте думку фахівця стосовно корисності тих чи інших інгредієнтів. Для приготування запечених яблук під назвою «Райська насолода» нам знадобляться яблука, мед, печиво, родзинки і горіхи. Тож приступаємо до кулінарного процесу, а зробити це простіше простого. Яблука ми ретельно вимили попередньо, висушили і тепер будемо виймати з них серцевинку. Між іншим, потрібно правильно вибирати яблука для запікання, щоб вони не тріскалися і їх можна було їсти разом із шкіркою. Найкраще, звичайно, якщо це будуть плоди з власного саду. Але якщо такої можливості немає, то при виборі яблук у магазині чи на ринку бажано віддавати перевагу вітчизняним. Вони мають легкий наліт, але в цьому страшного нічого немає, адже то просто сліди від поливу. А ось глянцеві і блискучі яблука краще залишати у супермаркеті. Зазвичай їх обробляють воском, тому шкірку таких яблук вживати у їжу не рекомендується.
У слов'янській міфології яблуко виступало символом родючості, здоров'я, любові та краси, було емблемою шлюбного союзу і здорових нащадків. Плоди яблук, пагони і цвіт яблуні відігравали важливу роль у весільних обрядах. Обмін яблуками між хлопцем і дівчиною символізував взаємну симпатію. Приймаючи яблуко від хлопця, який сватається, дівчина давала згоду на шлюб. У південних слов'ян яблука виступали в ролі весільного запрошення. Для того, щоб печені яблука вийшли вдало і корисні властивості при цьому теж збереглися, бажано вибирати тверді плоди із щільною шкіркою та без пошкоджень. Найкраще для запікання яблук підходять Антонівка або Симиренка. Всім відомо, що яблуко – це унікальний фрукт, який містить велику кількість корисних елементів і наділений цілющими властивостями. Кислота, що міститься в яблуках, перешкоджає ожирінню. А ще, так само як і свіжі фрукти, печені яблука багаті залізом, натрієм, фосфором, вітамінами та мікроелементами. Щоправда, після теплової обробки їх стає значно менше, але не набагато, якщо плоди запікаються у шкірці. До того ж, у печених яблуках міститься багато пектину, а він допомагає виводити з організму токсини. Про те, що печені яблука сприятливо діють на організм, знали ще наші далекі предки. Вони на власному досвіді переконалися, що запечене яблуко покращує роботу травного тракту і діяльність серцево-судинної та кровоносної системи. А ще запечені яблука зарекомендували себе як відмінний засіб для зниження холестерину в крові. А от більше про користь запечених яблук розповість наш дієтолог.
А вот это уникальный диетический продукт. Его можно применять каждый вечер и каждый день. Яблоки – это низкокалорийные фрукты, 46 килокалорий в 100 граммах. А вот когда они запеченные, это вообще уникально, потому что настоящий природный сорбент, пектиновые вещества находятся именно в них. Мало углеводов, всего лишь 10-13%, мало белка 1-2%, углеводы представлены глюкозой, фруктозой, сахарозой. И вот хотелось бы остановиться на вот этой клетчатке, оболочка самого яблока, и пектины, которые находятся ближе к сердцевине. Так вот, пектины, если говорить о твердых сортах, недозревших, называются пропектинами. И как раз при тепловой обработке или последующем созревании они переходят в пектин, который и является для нашего кишечника сорбентом. Это и обволакивающий фактор, это и забирание холестерина, это и набирание ядовитых веществ и выводит токсин из нашего организма. Вот это полезность именно яблочного пектина. Много калия, буквально тоже больше, чем натрия в 5-6 раз. А мы говорили всегда, что калий борется у нас и с гипертонией, и укрепляет наши сосуды. Присутствуют также и витамины ПП, небольшое количество витамина С, буквально 20 миллиграмм. Но именно эффект и диуретический, и адсорбирующий важен для этого блюда. В сердцевину вы можете положить не обязательно сахар, который абсолютно непонятен и не полезен для нашего организма. Можно наполнить свежими фруктами, которые дадут гармонию других минеральных веществ и того же самого витамина С. Можно наполнить сухофруктами, тем же самым изюмом, курагой, черносливом. Здесь вы можете фантазировать, но одно действительно правильное блюдо, и особенно на перекусы или на вечер. При сахарном диабете, конечно, мы рекомендуем яблоки кислых сортов в запеченном виде. При заболевании желудочно-кишечного тракта тоже его хорошо принимать, и в послеоперационном периоде. Короче, яблоки нужны и молодому организму, и старческому. Будьте здоровы, а здоровье ищите в тарелке.
А тепер теж важливий момент у приготуванні, ми переходимо до начинки. Печиво ми подрібнемо за допомогою тертушки і, власне, будемо експериментувати. Можна печиво перетерти і на м'ясорубку, але якби його було багато, то можна зробити і в такий спосіб. А оскільки його небагато, то ми зробимо це за допомогою тертушки. Як я вже сказала, вирізану серцевину із яблука можна начинити будь-якою начинкою. Це може бути і сир, і курага, і фініки, чи інші сухофрукти або ягоди. Тут просто безмежний простір для вашої фантазії.
Горіхи можна розім'яти качалкою, але вони в мене і так подрібнені, то їх ми додамо до нашого печива. Родзинки, якщо вони сухуваті, теж необхідно замочувати в воді, але у нас вони соковиті, ніжні і красиві, якраз те, що нам потрібно. То їх ми додаємо теж до решти інгредієнтів. Все це будемо перемішувати з медом. Для того, щоб нам зручніше було перемішувати наші інгредієнти, ми перемістимо їх до просторої посудини. Ось спочатку так без меду ми їх поєднаємо, а потім додаємо мед. Як бачите, він має коричневий колір, значить він гречаний. Якщо раніше яблука запікали у духовці, то сьогодні для цього активно використовують мікрохвильову піч. Звісно, чим менше яблука, тим менше часу витрачається на їхнє запікання. Для наших, я гадаю, вистачить 5-7 хвилин. Для того, щоб легше перемішувати інгредієнти, можна було розчинити мед на водяній бані. За допомогою чайної ложечки ми будемо начиняти наші яблучки. Відразу ми їх перекладаємо на посудину для мікрохвильової печі. Ось наші яблука вже готові до запікання, і цей процес буде у нас тривати, як я вже сказала, 5-7 хвилин. Замість звичайних цукерок спробуйте приготувати яблука за нашим рецептом. Шкоди менше, а користі значно більше. Тим більше, якщо вже гості стоять на порозі. Лише спробуйте цю смакоту, і вона стане частим гостем на вашому столі. А ми будемо смакувати до наступної зустрічі в ефірі.